Доброго дня! І так, достатньо багато громадян України у нас на YouTube-каналі Пенсія ua задають питання, як розраховується субсидія на опалювальний сезон. І це питання стало актуально, тому що на даний момент вже розпочався опалювальний сезон, і багато хто хотів би розрахувати субсидію і знати, які витрати йому планувати на цей опалювальний сезон. І в цьому відео я вам покажу на прикладі розрахунку субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. І так, поїхали. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. У Пенсійному фонді України розповіли, за якою формулою розраховується розмір субсидії. Показуємо на конкретному прикладі для сім'ї з двома дітьми. За даними Пенсійного фонду України, субсидія розраховується як різниця між вартістю комунальних послуг і сумою обов'язкового платежу. Хто може отримати житлову субсидію в Україні? Отримати житлову субсидію мають право сім'ї, у яких розмір плати за комуналку перевищує визначений для них обов'язковий платіж. На підставі постанови 409, ухваленої Кабінетом міністрів, установлено нормативи, в яких українці можуть отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір обов'язкового платежу фіксується для кожного домогосподарства в індивідуальному порядку. Згідно з постановою 1156 Кабміну, на нього впливає середній дохід сім'ї на місяць на одного члена сім'ї. Яка ж формула визначення розміру субсидій на житлово-комунальні послуги? Обов'язковий відсоток платежу за житлово-комунальні послуги для домогосподарства розраховується таким чином. І так, ось формула РО дорівнює, це РО – це частка плати за послуги для сім'ї, дорівнює КД поділена на КГ і помножено на РГ. Де КД – це коефіцієнт доходу домогосподарства, що дорівнює середньому доходу сім'ї на особу, поділеному на прожитковий мінімум на особу на місяць. КГ – це базовий коефіцієнт доходу для призначення субсидій, що дорівнює двом прожитковим мінімум на людину на місяць. І РГ – це базова норма плати за послугу, що дорівнює 15% середнього доходу домогосподарства. Звісно, важко зараз прорахувати щось, але давайте перейдемо до прикладу, і на прикладі я вам покажу на реальних цифрах, як це врахується. Поїхали далі. Розрахунок житлової субсидії для сім'ї з двома дітьми. І так, наприклад, у жовтні 2023 року чоловік і дружина мають дохід 8500 гривень у чоловіка і 7500 гривень у дружини на місяць та виховують двох дітей до 18 років. Середній дохід сім'ї за місяць визначається шляхом ділення сукупного доходу за два квартала, це 6 місяців, на кількість місяців, за які враховуються доходи, тобто 8500 множимо на 6, далі 7500 множимо на 6, це додаємо, все плюсуємо і ділимо на 6 і отримуємо 16 тисяч. Йдемо далі. Потім визначається розмір обов'язкового платежу. Для цього обов'язковий відсоток платежу множиться на середній дохід сім'ї за місяць. Тобто 16 тисяч ділимо на 4, ділимо на 2589, ділимо на 2 і помножимо на 15. Де 4 – це кількість членів домогосподарства, 2589 – це прожитковий мінімум на січень 2023 року, 2 – це базовий коефіцієнт доходу для призначення субсидій, він не міняється, і 15 – це базова норма плати за житлово-комунальну послуги, теж і формулі не треба її міняти. Йдемо далі. Тепер можна розрахувати суму обов'язкового платежу домогосподарства за житлово-комунальні послуги. І так, 16 тисяч, які ми розрахували попередній формули, множимо на 11,58 дорівнює 1852 гривні 80 копійок. Ідемо далі. І нарешті визначаємо розмір субсидій для цієї родини. І беремо суму 2859 гривень 35 копійок, віднімаємо 1852 гривні, дорівнює 1006 гривень 55 копійок, де 2859 гривень – це розмір плати за житлово-комунальну послугу в межах соціальних норм і нормативів. 1852 гривні – це розрахована сума обов'язкового платежу домогосподарства за житлово-комунальні послуги, яку ми розрахували в попередній формулі. І в закінченні цього відео, якщо у вас все ж таки будуть питання щодо розрахунку субсидій на опалювальний сезон, пишіть в коментарях, будемо намагатися якомога швидше вам відповідати. Всього найкращого.